Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо 5 задач, які ми можемо розв'язати за допомогою програмування. Всі задачі ви зараз бачите в себе зліва на екрані. З правої частини вгорі у нас ми пишемо наш код, справа внизу ми отримаємо результат цього коду. І зараз подивимось першу задачу. Називається вона «Банк». На скільки років потрібно покласти суму, яка буде зберігатись в змінній have, щоб отримати суму, яка зберігається в змінній want, якщо банк нараховує 24% річних? Зараз ми це розглянемо. У нас є дві змінні have і want. Так як ми розраховуємо їх, нам потрібно, щоб ці змінні вводились користувачем. Щоб розрахувати, на скільки років потрібно покласти цю суму, яку користувач впише з клавіатури, щоб отримати суму, яку користувач впише з клавіатури. Для цього ми вводимо їх з клавіатури, знову ж таки. Перша змінна у нас have. Це хай будуть, щоб сильно не навантажувати, це будуть у нас цілі числа, щоб спростити розрахунки. Тобто пишемо int, integer, input, тобто ввести з клавіатури. І пишемо, наприклад, яку суму ви хочете покласти. Яку суму ви хочете вкласти. Дві крапки, пробіл, і закриваємо лапки, і дві дужки. Аналогічно робимо з want. Want дорівнює, так, дорівнює int, input. І аналогічно вводимо, яку суму бажаєте отримати. Дві крапки, пробіл, і так само закриваємо лапки і дві дужки. Далі наші дії. Нам потрібно порахувати, скільки в змінну певну збережемо суму have, щоб над нею робити певні операції. Це хай буде, наприклад, res якась дорівнює have. І далі створимо змінну k, яка буде дорівнювати нульову. І цикл, умовний цикл while. While наш res не буде більше або дорівнювати нашому want. Тільки, вибачте, я want написав через букву D, не бажане, а паличка, случайно написав. Так. Дві крапки. Далі ми робимо прості операції. Ми нашу res цю будемо збільшувати на 0,24, на наші 24%.
І до нашого K плюс 1. В K у нас зберігається кількість років, які пройшли. В res буде зберігатися, скільки грошей за кожен рік ми отримуємо. Res дорівнює res плюс 0.24 умножити на res. Це саме. Тобто ми до нашого res додаємо 24% оцього ж самого res. І k у нас плюс дорівнює 1. Тобто можна написати плюс дорівнює, або можна написати дорівнює k плюс 1. Різниці немає. Ну і в результаті виведемо на екран зараз print. Ну, кожного разу будемо вводити кожен рік. Вводить, ну, наприклад, ось так. Рік. Дві крапки, дві крапки, закриваємо лапки, кома, К, кома. Накопичено грошей, дві крапки, закриваємо лапку, кома, res. І закриваємо дужку. І можемо спробувати запустити. Назвемо його банк, цю програму. Банк, зберегти. В мене помилка. Ця помилка, ось тут не можна ставити пробіл. Ось. Яку суму хочете вкласти? Наприклад, там 5 тисяч гривень. Яку суму бажаю отримати? 75 тисяч гривень. І воно порахувало от нам. За перший рік я отримую 6250, за другий рік 7812 і так далі. На 12 рік мені не вистачить буквально декілька тисяч, зато на 13 я отримую вже майже 91 тисячу. Але мені не подобається оці остача, велика дуже. Тому я зроблю ось як. Я напишу отут round, щоб округлити. Res, 0. До цілого значення хай округлює. Спробую аналогічно, вкладаю 5000, отримати 75 бажаю. І ось уже у нас так гарненько округлюються наші числа. І все. Тобто нам потрібно 13 років, щоб з 5000 отримати 75 при відсотку в 24. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання у нас скарби. Капітан Флінт та його пірати знайшли скарб із N монет. Капітан забрав собі частину скарбу, що не перевищує половину. Кожен із наступних піратів вчинив так само. На скількох піратів вдалося розподілити скарб таким чином? Чи був бунт, якщо обділеними залишилось більше половини піратів? Зараз зробимо. Перше нам потрібно вводити з клавіатури, тобто кількість піратів та кількість монет, які були в цьому скарбу.
K це у нас кількість пірати. Ну, там з великої букви, з великої ми впишемо. K дорівнює. Це у нас ціле число. Дробове число піратів не може бути. І яке вводиться з клавіатури. Ось скільки було піратів. Дві крапки. Закриваємо лапки і дві дужки. І аналогічно n. Скільки було монет. Int, input. Скільки було монет. Дві крапки. Пробіл, закриваємо лапки і дві дужки. Далі ми першим ділом, капітан в цю кількість піратів не входить, тому ми одразу вираховуємо, скільки монет залишиться після капітана. Капітан, так і напишемо, дорівнює n оце, поділити націло на 2. І в змінній n ми запишемо, що капітан забрав цю суму. Тобто n наша дорівнює n мінус капітан. І все. І далі створимо змінну якусь пірати, яка за замовченням дорівнює 0. І створюємо умовний цикл while. While n націло ділимо на 2, доки, ну, коротше, дві палички поділити це ділення націло, без остачі. Тобто, доки ми нашу n будемо ділити на 2, і це все, і це результат цього буде більше, ніж 0, дві крапки, ми будемо виконувати такі дії. Сума дорівнює n поділити на 2 націло n. А, ну вибачте. Я, мабуть, n з маленької букви напишу, щоб зручніше було. Все-таки з великої мені досить незручно. N і K так само. І ось ще n замінити потрібно. N дорівнює n мінус сума. І пірати пишемо плюс 1. В змінну пірати записуємо. Плюс дорівнює 1. Тепер виводимо на екран, скільки піратів отримали гроші. Print. Ось, лапки. Гроші отримано. Ну, отримали. Закриваємо лапки, кома. Змінну пірати підставляємо. Ставимо кому. Знову відкриваємо лапки. Піратів та капітан Флінт. І закриваємо лапки і дужку.
Далі нам потрібно порахувати, скільки буде бунтарів, тобто скільки піратів не отримають грошей своїх. І перевіримо, чи був бунт, чи ні. Бунтарі дорівнює К, тобто загальна кількість піратів, відняти К-1 і відняти всіх піратів. Тобто мінус 1, тому що 1 це капітан Флінт, і відняти загальну кількість піратів. Ще. І тепер перевірку пишемо if наших бунтарів, якщо бунтарів більше або дорівнює кількості піратів. Дві крапки. Тільки я не так пірата написав, я отак написав. Щоб моєї помилки потім не було. То print буде бунт. Закриваємо лапку і дужку. Else, дві крапки, print бунта не буде. Закриваємо лапку і дужку. І запускаємо. Так, скільки було піратів? Хай буде 21. Скільки було монет? 500 хай буде. Ось, із 21 пірата отримали лише 8 піратів та капітан Флінт. Це загалом 9 піратів отримали гроші. Більша частина грошей не отримала, тому буде бунт. Якщо ми спробуємо написати, що був один пірат, а монет було 500, нам напише. А чомусь все рівно написало, що 8 піратів отримало бунт, отримало гроші. Зараз всього був один пірат. Зараз подивимось, чому так. О. Я знайшов, в чому помилка. Через те, що пірат забирає максимум половину грошей, то воно вираховує, на скількох піратів грошей вистачить. Тобто, якщо кожного разу ділити на 2, то 500 монет вистачить на 8 піратів. Якщо ми, наприклад, вкажемо, там, що було 21 пірат, а монет було 1000, вистачило вже на 9. І так далі. Тобто, якщо ми навіть вкажемо, що у нас був один пірат і 1000 монет, все рівно буде 9 піратів. Але бунта не буде, тому що у нас взагалі один пірат. Всього. Через це така помилка логічна трохи. Якщо може бути просто менше піратів, і вони не зможуть всі гроші забрати. І все. Тому така проблема може бути. Тому по логіці ця задача вирішена правильно. Інші три задачі ми розглянемо вже на наступному уроці. Дякую за увагу.